Всім привіт! ChatGPT. Всі ми знаємо цей чудовий сервіс, який з 2022 року допомагає нам у найрізноманітніших задачах. Від програмування і наукових розрахунків до аналізу зображень, документів та генерації картинок. Ви, мабуть, думаєте, що це все сила штучного інтелекту, але це помилка. Нейронна модель — це лише ядро, яке відповідає на текстові запити. Вона не вміє сама шукати інформацію в інтернеті, зберігати щось в пам'яті, керувати інструментами чи генерувати зображення. Усе це забезпечує величезна інфраструктура навколо моделі, обгортка, яка і називається ChatGPT. Без цієї надбудови гола LLM не мала б навіть половини можливостей. Мені стало цікаво пройти шлях розробки такої величезної системи самостійно, тому давайте перевіримо, чи можливо зробити аналог ChatGPT, який не буде потребувати багато ресурсів, використовуючи лише безкоштовні інструменти. Поїхали! Найперше питання, яке виникає, де взагалі взяти безкоштовні нейронні моделі, які будуть виконувати потрібні нам завдання, і які ми зможемо використовувати в особистих цілях. Насправді для цього є багато різних варіантів, але найбільше і найвідоміше сховище такого золота – це Hugging Face. Hugging Face – це величезне AI-ком'юніті, де зберігаються тисячі безкоштовних ШІ-додатків і мільйони моделей, які можна підгрузити в коді і або просто використовувати, або дотренувати на своїх даних, що називається файн-тюнінгом. Окрім того, тут ще й до кожної моделі є туторіал, як її підключити і використовувати, тож проблем виникнути взагалі не повинно. Наше завдання лише об'єднати багато вже натренованих моделей, тож нам потрібно буде лише підгружати їх і в потрібний момент питати в них відповідь. Окей, тепер, коли ми знаємо, де нам брати моделі, нам потрібно розпланувати наш додаток. Я хочу створити асистента, здатного виконувати практично будь-яке завдання. Згенерувати зображення чи музику – без проблем. Написати код, розв'язати задачу або допомогти з проектом – та будь ласка. Для цього нам потрібно об'єднати в одному додатку багато різних моделей, кожна з яких відповідатиме за свою частину роботи. Основою системи стане бекенд – місце, де будуть завантажуватись моделі та оброблятись усі запити. За допомогою Flask ми зв'яжемо бекенд із фронтендом, щоб користувач отримав зручний і приємний інтерфейс. Оскільки ми робимо бюджетний варіант, орендувати сервери з мощними графічними процесорами не вийде. Тож ми орієнтуємось на максимально компромісні моделі, щоб усе запускалось без проблем, працювало швидко, але в той же момент якісно. Серцем застосунку стане мультимодальна LLM-модель, яка вміє аналізувати і текст, і зображення. Я обрав Qwen як одну з найстабільніших і найпопулярніших серед компактних моделей. Так, вона має 7 мільярдів параметрів, це немало, але мультимодальних моделей меншого розміру практично не існує, тож сподіватимемось, що вона запуститься коректно. Для генерації зображень використаємо Stable Diffusion першу. Модель не нова, але перевірена і достатньо швидка, щоб працювати навіть на слабких системах. Для створення музики виберемо MusicGen від Meta.
Я вже тестував її раніше, вона генерує непогані музичні треки, тому підходить ідеально. З генерацією відео ситуація значно складніша. Справа в тому, що відео складається з великої кількості кадрів, зазвичай 30-60 на секунду. Це означає, що для створення навіть кількасекундного ролика нейронна модель має послідовно згенерувати десятки або навіть сотні зображень і потім об'єднати їх у відеофайл. Проблема в тому, що через це кілька секунд відео можуть генеруватися годинами, тому було вирішено відмовитись від функції генерації відео. Поки що. Можливо, поки я розповідав це все, у вас виникло логічне питання: як саме система розумітиме, яку модель потрібно викликати? Насправді все досить просто. Коли користувач вводить промпт, він зазвичай прямо формулює своє бажання. Наприклад, напиши мені романтичну пісню. Навіть найменша LLM легко зрозуміє зміст запиту і визначить, про що йдеться. Саме тому в нашій системі буде окрема маленька мовна модель, своєрідний маршрутизатор, єдине завдання якої аналізувати текст запиту і вирішувати, якій з основних моделей доручити виконання задачі. Для цієї ролі я обрав маленьку лама. Вона швидко оброблює текст і здатна робити базові висновки, тобто ідеально підходить для функції маршрутизації. Але тут важливий момент. Всі ми знаємо, що відповіді LLM-моделі складно передбачити. А оскільки нам потрібно, щоб модель давала конкретну відповідь, яку ми потім зможемо обробити звичайними операторами умови, важливо правильно налаштувати один із ключових параметрів мовних моделей – температуру. Може, ви бачили раніше цей параметр і думали, при чому тут це взагалі? Так ось, чим ближче цей параметр до одиниці, тим вільнішими, емоційнішими та креативнішими стають відповіді. І навпаки, значення, наближене до нуля, робить відповідь сухою, чіткою та без зайвих деталей. Саме тому для маршрутизатора ми встановлюємо температуру 0, щоб він повертав лише точні рішення без будь-яких зайвих формулювань. Тепер, коли ми знаємо, що робити, можна приступати до роботи. Почнемо з того, що просто підключимо нашу модель ядро і спробуємо спитати в неї щось в консолі, аби просто впевнитись, що працює основа нашої майбутньої програми. У цьому відео я не буду звертати велику увагу на код, оскільки все програмування тут зводиться до гуглингу прикладів, як підключити і зробити інференс конкретної моделі. Тому тут головне система. І так, давайте запустимо код і спитаємо щось у нашої моделі.
2 hours later. One eternity later.
Пізда. Як ви могли зрозуміти, мультимодальна модель на звичайному процесорі в цілому запускається, але щоб щось згенерувати, вона потребує просто невимовно багато часу, що нам, звісно же, не підходить. Що ж робити? Чепуха! А, що сталося? Мультимодальна модель працює надто довго. Що робить?
Що? Повторюю. Що робить, якщо мультимодальна модель потребує години, аби видати відповідь на елементарні питання? Як прискорити її роботу? О, ясно все з тобою. Трошки почитавши, я дізнався про таку річ. Є можливість конвертувати модель у спеціальний формат під назвою GGUF. Це, по суті, спосіб стиснення та оптимізації ваг моделі. Вони займають значно менше пам'яті, а швидкість обчислень зростає в рази. Але такі моделі запускаються не через стандартні фреймворки, а через спеціальні інструменти, наприклад, Llama CPP. Для них також існують Python-обгортки, тому працювати з ними у коді все ще не складає труднощів. У Llama CPP, до речі, навіть є спеціальний демо-додаток для того, щоб було зручно перевіряти роботу моделі. Ну що ж, раз такі діла, давайте перевіримо, чи стало працювати швидше. Попросимо її описати, що вона бачить на зображенні. О, ну це вже інша справа. Насправді ця демка — це теж ціла система, де зберігаються чати, є приємне оформлення. По факту уже можна користуватись без проблем. Але тут все ще немає всіх тих функцій, які ми хочемо вкласти в наш додаток, та й дизайн цього додатку ми не можемо змінити, тож все одно прийдеться писати все спочатку. Завдяки сучасним технологіям я швидко написав базовий інтерфейс, і тепер ми вже маємо повноцінно працюючу основу програми. Сюди тільки я ще додав режим мислення, який ця модель типу якби не підтримує, але є маленька хитрість. Якщо її попросити подумати, то вона на автоматі почне це робити. Тепер, можливо, у вас виникає логічне запитання, як саме програма розрізняє, де у відповіді моделі її внутрішнє міркування, а де готовий код чи фінальний результат. Насправді все дуже просто. Ще на етапі тренування модель навчають використовувати спеціальні теги та markdown форматування. Наприклад, вона генерує міркування всередині тегів think, а остаточну відповідь у answer. Далі я просто паршу ці частини на фронтенді і відображаю кожен блок так, як мені потрібно. Ось і весь секрет. Також для того, щоб модель пам'ятала, що було раніше в чаті, ми будемо разом із новим промптом передавати їй і всю історію чату. Так, саме таким чином працює вся пам'ять чата GPT. Далі я підключив раніше згадані моделі для генерації музики і зображень і додав можливість вибирати режим на випадок, якщо маршрутизатор не може правильно визначити, яку модель потрібно викликати. Тому тепер наш асистент може генерувати якісні зображення і маленькі музикальні фрагменти.
Окей, не будемо збавляти темп. Зараз наша модель може аналізувати зображення, да. Але ChatGPT, окрім того, вміє аналізувати і різноманітні текстові файли, і PDF, і аудіо. Щоб додати такі функції до нашої системи, нам потрібно зробити дуже просту річ: перетворити будь-який файл у текст і підкласти цей текст у промпт разом із повідомленням користувача. З текстовими файлами все елементарно. Читаємо вміст і додаємо його в запит. З PDF-файлами все трошки складніше. Було б, якби Python не існувало. Але Python існує, тому потрібно просто використати бібліотеку PDF to text, і все готово. А от щоб перевести аудіо в текст, потрібно буде попрацювати трошки більше. Для цього нам потрібно підключити до нашого проекту модель Whisper, яку я вже використовував в одному зі своїх відео. Вона швидко робить транскрипцію, тому тепер наш асистент зможе розуміти навіть голосові повідомлення. Розкажи, хто ти. Наступна крута функція, яка є в чаті GPT, це можливість прослухати те, що відповів нам асистент. Її, як не складно здогадатись, теж доволі неважко реалізувати, маючи сучасні інструменти. Можна було б використати якусь модель з Hugging Face, наприклад, Bark від Suno AI, але мені більше сподобались можливості бібліотеки Coqui TTS, в якій зібрані дуже швидкі і якісні моделі для озвучування тексту з різних мов. Єдине, що української мови там немає, як і майже в усіх моделях, доступних на сьогодні. Тому озвучка в нашому асистенті буде працювати лише з доступними в цій бібліотеці мовами.
Hello. How can I assist you today?
І останнє, що треба реалізувати – дати моделі доступ до інтернету. Як навчити асистента гуглити інформацію? Насправді це зробити досить просто. У Google є спеціальна панель керування хмарними сервісами Google Cloud Console. Вона дозволяє розробникам запускати віртуальні сервери, створювати бази даних, керувати контейнерами, цілими кластерами і багато чим іншим. Проте в нашому випадку найважливіша функція – це можливість створити власний кастомний пошук. Ви можете детально налаштувати, які сайти він індексує, які результати показує, і навіть обмежити його, наприклад, лише власним доменом. Саме тому багато сайтів не будують власних пошукових систем, а просто вбудовують кастомний Google пошук. Для нас це ідеальний варіант. Ми можемо надсилати пошукові запити, отримувати структуровані результати, парсити їх і передавати далі мовній моделі. Я додав це в код, і от як це працює. Що ж, на цьому моменті готовий оголосити, що наш особистий асистент готовий. Ми реалізували всі основні функції, які повинен мати такий сервіс сьогодні. Правда, я вирішив не підключати базу даних і не зберігати чати і акаунти людей, оскільки це вже не так цікаво і потрібно, хоча, звісно, це теж частина великої системи. Але погодьтеся, проєкт не відчувається завершеним.
Хочеться розмістити його десь на якомусь сервері і дати доступ до нього всім користувачам інтернету. Скажіть, забавно буде, існує ChatGPT, Claude, Grok, Gemini і HackWhiz. Да. Ладно, давайте робить. Перший крок – знайти підходящий VPS-сервер, на якому ми зможемо розгорнути наш проєкт. Варіанти з GPU надзвичайно дорогі, тому будемо використовувати сервери лише з CPU. Ми заздалегідь оптимізували наш проєкт і зробили все так, щоб додаток працював достатньо швидко, навіть без графічних карт. Тому, думаю, все буде добре. Для нас, правда, важливо мати достатню кількість ядер, адже моделі виконують обчислення паралельно, а не на одному потоці. Відповідно, чим більше ядер, тим швидше буде працювати наш додаток. Ще нам потрібен великий обсяг оперативної пам'яті, щоб без проблем завантажувати ваги моделей, і достатньо дискового простору, бо моделі займають немало місця. Я знайшов сервер з потрібними характеристиками, попрощався з грошима і тепер можу робити там
Усе, що захочу.
<laughs> Вибачте. Щоб поставити наш додаток на сервер, нам потрібно просто перекинути туди всі файли, встановити потрібні залежності і моделі, і готово. Насправді це дуже цікаво, коли ти отримуєш повністю чисту Linux-систему і підлаштовуєш її от саме під свій проект з самого нуля. Єдине, що коли стикаєшся з проблемою несумісності версій, то іноді хочеться екран розбити. Але так то все в цілому легко і спокійно, тож наш додаток готовий до виходу в інтернет. Для краси залишилось лише підключити домен, щоб було зручно переходити на сайт. І тепер, якщо ми введемо потрібний URL, то ми попадемо на наш додаток. Oh yes! Отже, тепер ви можете самостійно зайти і потикати мою бюджетну версію чата GPT. Фух. Давайте підіб'ємо підсумки. Подивіться, наскільки сучасне програмування стало схожим на конструктор. Звісно, не весь процес зводиться до цього, але більшість застосунків сьогодні створюють саме так. Розробники просто поєднують безліч готових компонентів, а власноруч пишуть лише ті, яких бракує. Завдяки цьому великі проекти можна будувати неймовірно швидко. Я, наприклад, створив усе це буквально за 3-4 дні разом із налаштуванням сервера та розв'язанням усіх дрібних технічних нюансів. І це просто неймовірно. Ну а в мене на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і всім до побачення.